Впевненими кроками до автономії Франківський ліцей №15 продовжує розвивати можливість власного резервного живлення. Минулого року у межах програми бюджету участі на одному з корпусів навчального закладу встановили 32 сонячні панелі. Загальна потужність станції – 10 кіловат. Завдяки цьому під час вимкнень світла у ліцеї була своя електрика. Тепер сонячні панелі встановили і на другому корпусі навчального закладу.
І таким чином наша електростанція має дві сонячні підстанції. Справа в тім, що той корпус себе дуже добре зарекомендував. От, і ми побачили, що там мало того, що є світло, коли відмикають, і інтернет є під час цього. Але ми ще й зекономили більше 61 тисячі гривень по тій школі. В порівнянні з іншими роками, це при умовах, що, значить, більше було дітей в другу зміну навчалося, воно би мало бути цей. Ну, але ми зекономили. І ми вирішили звернутися до голови, і він прислухався, виконком прислухався, нам виділили кошти.
Потужність другої підстанції додатково зможе дати близько 18 кіловат. Тож учні початкових класів у разі блекауту навчатимуться очно і без перешкод. Окрім того, під час тривоги і одночасному вимкненні світла у ліцеї добре освітлене укриття. Наразі у навчальному закладі впроваджують цілу програму енергоефективності, додатково змінюють світильники.
Саме в місті 15-та школа унікальна, тільки це другий навчальний заклад у нас області, який має подібну систему, і в Івано-Франківську один єдиний. І, чесно кажучи, було приємно почути, коли до нас звернулася адміністрація з інформацією тим, що вони мають можливість замовити, щоб встановити ту систему на другий корпус, що їх підтримує так само міська. В даному випадку це більше про комфорт, можливість дітей, навчання, перебувати в школі під час вимкнень електроенергії, під час блекаутів, під час тривоги, тобто в більш-менш комфортних умовах.
Часткова автономія навчального закладу, каже міський голова, минулого року виправдала усі очікування, тому ще 5 ліцеїв мають можливість організувати і в себе резервне живлення. Громада зможе оплатити 50% вартості робіт із встановлення сонячних панелей.
Зараз ми оголошуємо новий конкурс, зважаючи на цей пілотний проект, 500 тисяч гривень ми готові давати п'ятьом школам по 500 тисяч гривень, за умови, що ще 500 тисяч виділять батьки, депутати, спонсори на ту школу. Тому це дуже гарний проект по енергозбереженню. І ми бачимо, що вимкнення є, і дуже важливо, щоб наші навчальні заклади працювали в звичному режимі, щоб діти навчалися, щоб діти могли мати нормальне харчування і щоб тут, в українському тилу, завдяки нашим захисникам, ішов нормальний навчальний процес. Для цього ми повинні робити всі заходи, щоб школи працювали.
Після встановлення електропідстанцій компанія-підрядник проводитиме сервісне обслуговування, тож щороку здійснюватимуть контрольний огляд системи, щоб підтримувати її в робочому стані. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.